Усім привіт! Сьогодні знову ж таки продовжую тему консервації. Вашій увазі наш родинний рецепт помідорів від моєї баби Лесі. Готується дуже просто, результат неперевершений. Вони дуже смачні, кисло, солодкі, з неймовірним ароматним і смачним маринадом. Помідори мариную виключно по даному рецепті, всі інші просто відкинув, вони не конкуренти. Для такого рецепту мені потрібно помідори, цибуля, гострий перець, петрушка, вода, оцет, спеції, духмяний перець, гвоздика, чорний перець, лавровий листок, сіль та цукор. Отож, починаємо приготування з маринаду. Що я роблю? 6 літрів води відправляю на плиту і залишаю до закипання. Як тільки вода починає закипати, я відправляю 490 грам цукру та 165 грам солі. Гарно усе перемішав і залишаю до закипання. Зауважте, маринад можна ділити на половину або ж збільшувати у 2 чи у 3 рази відповідно до тої кількості помідорів, яка у вас є. Маринад починає закипати. Я додаю 150 грам оцету. У мене оцет столовий 9%. Пройшло буквально 2 хвилинки. Маринад прокипів, я його вимикаю, накриваю кришкою і залишаю. А тим часом швиденько займемося банками. Тут літр 750, дуже зручні, відкрили, з'їли і забули. Значить, що я роблю? На дно кожної банки я відправляю один лавровий листочок, 2 гвоздики, також 3-4 горошини духмяного перчика і так приблизно 7-10 горошин чорного перцю горошку. Також для пікантності я додаю червоний гострий перець. Дивіться по ситуації, як вам подобається. Я ось такі от невеличкі 2-3 шматочки відправляю у кожну банку. Начищену цибулю нарізаю на колечка. І ось так приблизно 5 колечок, 5-6 грам 40 цибулі на кожну баночку. Такий невеличкий пучечок петрушки, гілочки 4-5. І після чого наповняю баночку помідорами. Помідори не потрібно давити, щоб вони не розчавилися в банці. Тому я обираю такі невеличкого розміру круглі помідорки. І ось так, як вони лягли в банку, так і залишаю. Таким чином наповняю усі банки. Ви тільки зробите смачнішим, насиченішим маринад. Кожну баночку акуратно, гарненько наповняю нашим маринадом. Для вашого розуміння, однієї порції маринаду мені хватило на 10 ось таких баночок. Простерилізовані кришечки.
Гаряченькі, але зауважте, не закриваю, лише ось так трішки наживляю. Ну а далі традиційно беру ось таку от велику каструлю, на дно якої обов'язково, обов'язково наголошую, вкладаємо рушничок, полотенце. Це робимо для того, щоб баночка не тріснула, не лопнула. Відправляю наші баночки. Ну і далі, мої хороші, процес стерилізації. Традиційно заливають холодною водою і з моменту закипання засікають певний час, який потрібно для стерилізації. Я, в свою чергу, роблю трішки інакше. Такий метод використовую дуже багато років і він значно економить час. Що я роблю? Вмикаю плиту, з чайника заливаю кип'яток. Заливаю банки по так званий марусин поясок. І тепер стерилізую банки 10 хвилин. В даному рецепті важливо не переварити помідори, адже якщо переварити, то полопається шкірка. Від цього вони смак не змінять, вони будуть дуже смачними, але не будуть такі красиві на вашому столі. Є декілька факторів, які вам скажуть про те, що ваші помідори готові, їх варто діставати з окропу та закривати. Як бачите, помідори зараз собі стерилізуються, на невеличкому вогні варяться. І як тільки ви побачите, що починають появлятися такі білі бульбашки всередині банки і підніматися вгору, це говорить про те, що помідори вже почали варитися, і їх варто діставати та або ж другий варіант. Уважно слідкуйте за своїми томатами. І як тільки ви побачите на будь-якій помідорці бодай би одну маленьку першу тріщину, це говорить про те, що вони повністю зварилися. Їх теж треба діставати та закривати. Я, в свою чергу, помідори, відколи залив кип'ятком, стерилізую 10 хвилин. Ну а далі все дуже просто. І я акуратно дістаю баночку із кип'ятка і залишається мені гарно закрити кришку. Ось так. Все гарненько. Тепер можете баночку перевернути, переконатися, що нічого ніде у нас не протікає. І нам залишається наші помідорки гарненько окутати і залишити під одіялом до повного вистигання. Таким чином закриваю усі банки. Обов'язково приготуйте, адже мариновані помідори за таким рецептом получаються просто безподобними. Направду, мій фаворит. Готую виключно по даному рецепті. Дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!